Так, друзі, лот номер один, товстовочка, Америка під кодом позиції нуль три, середні та великі розміри. Ціна за один кілограм становить лише одна ціла вісім десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів лише сорок п'ять доларів. По актуальному курсу валют на сьогоднішній день мішечок вам виходить лише одна тисяча вісімсот дев'ять гривень, а собі вартість одинички двадцять вісім гривень, двадцять вісім гривень одна товстовочка. Рекомендуємо робити замовлення, маємо хороші відгуки від клієнтів, які брали дану позицію, як із відеоогляду, також брали без огляду запечатані мішки і всі лишилися дуже задоволеними. Тому рекомендуємо робити замовлення даної позиції і вам. От самі побачите, який хороший стан, хороші розміри. Дана позиція кожному із вас має сподобатися. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо. Зараз представлений лот номер один. Перший мішечок, товстовочка, Америка, середні великі розміри. Мінімальне замовлення, один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за нашими оглядами, вибирайте для себе саме ті лоти та позиції, які вам більше подобаються. Для замовлення достатньо буде написати повідомлення та вказати і код позиції, і порядковий номер мішечка. Щоденно ми знімаємо різні позиції з сезону зима і сезону літо. Розпочали сьогоднішній день ми з бриджів трикотажних під кодом тисяча дванадцять. Зараз у нас ідуть хороший мішечок ось в хорошому стані. Багато товстовочок майже як нових. Ціна мішка лише тисяча вісімсот дев'ять гривень. одна тисяча вісімсот дев'ять гривень, мішок двадцять п'ять кілограмів. Друзі, підписуємося на наш канал, переглядаємо попередні огляди саме тих лотів, які вам більше подобаються, та робимо замовлення. Оновіть свій асортимент товару разом з текстильною групою Kawlatex, а ми реалізуємо сортований по позиціям товар.
Наразі представлена позиція товстовочок без капюшона середніх та великих розмірів Америка. Вартість мішка лише одна тисяча вісімсот дев'ять гривень. тисяча вісімсот дев'ять гривень, мішечок двадцять п'ять кілограмів. Собівартість одинички лише двадцять вісім гривень. Хто бажає придбати саме цю позицію, пишіть нам повідомлення, телефонуйте. Наразі це в нас, друзі, лот номер один. Далі буде ще один мішечок, зможете порівняти, але покваптеся придбати, поки саме цей мішок не забрав хтось інший. Дуже хороший стан товстовочок. Достатньо майже як нових. Придбавши даний лот, ви будете задоволені. Друзі, для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Ух ти, яка чудова, класнюча просто. Друзі, хто вже бажає придбати саме цей лот, робіть замовлення. Тапаємо, тапаємо по прямому ефірчику, друзі. Проявляємо активність, давайте прокидаємося. Пере... <clears throat> Ділимося прямим ефіром, запрошуємо знайомих.